Привіт, вітаю на каналі Moonster. В цьому відео розповім про маунта доповнення The War Within, котрий потребує багато терпіння, ще більше фарму або ж просто шаленої вдачі. Alunira. Так-то маунт має стовідсотковий дроп з одноіменного рарника, який кружляє навколо вершини гори Тхаростан в локації Острів Дорн. Але вбити її не так просто. Для цього потрібно з неї зняти щит. Знімається він за допомогою предмета Storm Vessel, який формується з десяти шматків Crackling Shards. Crackling Shards, в свою чергу, мають ну дуже невеликий шанс дропу з всього можливого, що ви можете знайти на острові Дорн. Тобто буквально з будь-якого створіння на острові Дорн ви зможете залутати Crackling Shard. Але ці шанси варіюються від нуль цілих одного відсотка десь до одного відсотка. Є інформація, що з рарників більше шанс випадіння, і саме це мене підбурило на фарм Crackling Shards. Мені трапилось відео в Тіктоці, де дівчина розповідає про конкретний маршрут по рарникам локації Isle of Dorn. І за допомогою фарму цих рарників вона з легкістю добила необхідну кількість Crackling Shards. Спойлер, для мене цей спосіб не спрацював, але я так втягнулась в фарм, що я вирішила перевірити всі можливі варіанти, які знайшла на просторах YouTube. І тепер готова надати і вам цю варіативність, пропущену через власний досвід. Як не дивно, почну з того, що точно спрацює. Власне, і той варіант, на якому я зупинилась для фарму цих шардів. Безкінечне вбивство бджілок та вовків поблизу Cinderbrew Meadery. Це гарний варіант, тому що їх там багато і вони досить швиденько респавняться. І маючи навіть не дуже високий gear, можна впоратись з ними в соло. Такий фарм недостаючих мені сіми шардів зайняв приблизно сім годин. Загалом. Не підряд, бо це занадто для мене. Але це все суто індивідуально і залежить від вашої вдачі. А якщо ви ще не придбали бджілку Soaring Meaderbee, то це знак. Фарміть тут. Єдине, що помітила, а потім знайшла цьому підтвердження в коментарях на Wowhead, це що ці Crackling Shards мають таку особливість падати парами. Але не зовсім так. Якщо за годину вам випав один Crackling Shard, то в межах десь наступних двадцяти хвилин випаде ще один. Особисто в мене це спрацювало тричі, тому якщо вам випав перший шард на день, то не зупиняйтесь, пофарміть ще півгодинки. Можливо, ви побачите і другий. Три попередні мені ж випали рандомно. Один ще під час прокачки, інший з Делво, Crackling Shard можна залутати з фінальних ящиків делвів, але лише тих, що знаходяться в локації Isle of Dorn. Шанс випадіння, як і скрізь, невисокий, тому мені здається, це більша затрата часу з меншою результативністю. Третій шард випав з нерубів під час виконання квесту на ще одного маунта Seasbark. Ось в цій локації теж неподалік Cinderbrew Meadery. Саме тут інші автори YouTube рекомендують поєднувати фарм Crackling Shards та ресурсів, необхідних для квестів на маунта Сізберг. Можу сказати лише, я намагалась, але й цей спосіб не спрацював для мене. Занадто мало нерубів, занадто довгий респаун. І мене безкінечно переслідувала думка і бісило те, що ну вірогідніше ж я наб'ю швидше ці ресурси в Ашкахеті, де цих самих павучат більше і вірогідність падіння ресурсу більше, ніж буду суперповільно фармити цей клаптик з павуками. І через невідомо скільки наб'ю ті нещасні тисячу одиниць отрути. Не можу сказати, що цей варіант не робочий, адже з цієї ділянки мені випав один Crackling Shard, коли я не займалася їх фармом. Але він точно не самий ефективний для фарму обох маунтів. До речі, неруби є ще ось тут, але ситуація по фарму та ж сама. Говорячи про нерубів, є ще один варіант на острові Дорн. Для цього потрібно мати персонажа, який не пройшов стартовий ланцюжок квестів доповнення The War Within, сценарій Деларану. Проходячи ці квести, потрібно зупинитись на моменті, де ви вперше з'являєтесь в локації Isle of Dorn, серед багатьох-багатьох нерубів. І вбивати їх тут. Crackling Shards прив'язані до варбенду, тому якщо вони випадуть вам в такому варіанті на маленькому персонажі, то це буде не проблема перекинути їх на основного персонажа, де лежить основна кількість. На цей варіант я повелась, тому що людина з відео, ви його знайдете в описі, зібрала за три години всі десять шматків для маунта. Єдина відмінність – він був в групі. А з цього я зробила висновок, що якщо в групі вони так щедро падають, то в соло ну хоча б пару шматочків має бути. За годину фарму, за тисячу вбитих нерубів, жодного Crackling Shard. Плюс із варіантів, з якого фармити, у мене був лише ШП. Не самий мобільний клас. Можу радити цей сценарій фарму лише для тих, у кого є друзі, і можливість вкрасти декілька годин їх життя.
Залишився ще один варіант, в який я насправді скочувалась сама у хвилини відчаю. Вбивство всіх можливих рарників в локації Isle of Dorn. Як я казала десь на початку відео, з них підвищений шанс випадіння Crackling Shards. Але в середньому це один відсоток, згідно інформації з Wowhead. Для зручності відстежування рарників на мапі рекомендую Handy Notes. Черепком показані місця спавну рарників. Фарм цих рарників полягає в тому, що після першого вбивства за тиждень або за день дроп Crackling Shard з них зберігається, тому ви можете вбивати їх безкінечно. Але рекомендують не зациклюватися на всіх, а зупинитися на шести конкретних. Не знаю, чи потрібно нагадати, що всі вони знаходяться в локації Isle of Dorn. Warphorn, Sandras the Relic Bearer, Spring Bubble, Emperor Pitfang, Blood Maw, Erastul Titan Cap. Люди, котрі ділились відгуками про цей спосіб фарму, вказували, що отримували п'ять-сім шардів за сім годин фарму. А зі своєї сторони можу сказати, що десь дві годинки цьому способу я приділила і не отримала жодного шарду. Замість безкінечного вбивства цих названих рарників я зупинилась на варіанті, що буду вбивати щоденно всіх можливих рарників локації Isle of Dorn. І якимось дивом один Crackling Shard я з цього всього винесла. Декілька слів стосовно самого рарника Alunira та її вбивства. Тут я трошки присіла на жопку, тому що в момент, коли я знімала з неї щит, я зрозуміла, що нічого не прочитала про її здібності і чи може вона скинути з такої висоти. Але все виявилось досить просто, вона не має жодних скілів і вбивається однією кнопкою.
Ось таким вийшов гайд з моєю дослідницькою роботою над маунтом. Свій досвід стосовно цього маунта можете залишати в коментарях. Думаю, знайдуться ті, кому будуть доцільні ваші поради. А на цьому дякую, що дивились. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал. З вами була Moonster. Слава Україні!